Другий раунд, бій!
І так, друзі, другий раунд насичений. Знов у нас гість з Великобританії намагається працювати першим номером.
Ну, мені Ендрю нагадує, прям, знаєш, такого кулачного бійця з англійських доків, там, знаєш, такий, типу,
Англії, да.
1, 2, 3,
суровий старший мужик, а у нас нокдаун.
Є нокдаун, вже в другий нокдаун в цьому поєдинку.
4, 5, 6, 7, 8,
Ендрю намагається зараз. В нього є ще час, намагається встати, піднятися.
Ну, йому треба вставати, вставати.
9, 10.
Дуже тяжко, тяжко.
Фініш.
І це кінець поєдинку.
Нокаут, нокаут.
І дострокова перемога Алекса. З поверненням тебе, Алекс, з поверненням.
Бій!
І так, друзі, другий раунд. Георг Манукян проти Олександра Калинчука. Перший раунд для Олександра був таким важкуватим, я б сказав би. Але Геворг себе дуже так впевнено почувається. Було в першому раунді, коли він там пару ударів пропустив, але незначних ударів.
Так, і бачиш.
О!
Я тільки хотів сказати, що Олександр дуже, поняв, такі, да,
1, 2, 3,
Низько руки, да, дуже
дуже низько руки.
4, 5,
низько руки. Підіймається зараз Олександр, але дуже-дуже важко
Все, це нокаут, це нокаут. Ти що?
7,
Він стає, красава, але це
підійматися. Стає красавчик, воїн, але...
9, 10.
нокаут однозначно.
Це, да.
Дуже сильно, дуже сильно.
Геворг Манукян! Який нокаут, який потужний удар. Здивований, бачимо, що січка є під лівим оком, але ці аперкоти від Валентина, вони дуже прям молнієносні.
Бій!
Готов зустрічати лівою рукою вже аперкотом. Рембо. Ой, ковбой, переплутав.
Рембо.
<laughs> Та, Рембо, бо там ще в нас і Рембо є, ковбой, у нас тут дуже весело. Вже боїться Робі.
Да, вже впевненості не так багато, як було на початку. І попадання. Боже, Валентин.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Лівий похоронний. Ковбой, що ти робиш? Що ти робиш?
Я ставлю ще мамину хату на Валентина.
фініш.
Все, все на Валентина.
<laughs> Сечка Валентин!
Хорош!
Готовий? Готовий? Перший раунд, бій.
І так, дорогі друзі, клан. І у нас поєдинок в чорних тейпах у нас Віталій Фіголь. Він першим починає, да, і проти нього також дебютант.
Одразу. Одразу влучання!
О! Ну, ще не встиг представити, але це був Кото.
1, 2,
<laughs> В нього вже є перший
Так.
3,
нокдаун.
Я хочу сказати, Віталій красень.
4, 5.
4 вибросив удари, 4 попав і нокдаун одразу.
Важкий, важкий удар в нього.
Давайте далі, дивитися.
Давайте подивимось за
Стоп! 1, 2, 3,
другий нокдаун. Дуже-дуже швидко у нас проходить цей поєдинок, але тим не
Блискавично, я б так сказав, блискавично.
4, 5, 6,
дуже важкі, потужні удари у Віталія Фіголя.
Молода кров.
7, 8.
Заряджений.
Ну і дивлячись на його форму, то там...
Підійми.
Тестостероновий монстр.
Да, молодий, молодий хлопак.
<laughs>
Бій!
Так, бій продовжується і...
Дуже крутий джеб.
Ох, як!
О, це жорсткий джеб, він просто його зупиняє за...
1, 2, 3, 4,
Ну, плюха, плюха у Віталія, будь здоровий. <laughs>
Але ж і вага до
Да.
5, 6,
85 кіло.
Дуже важко зараз Коту.
7,
Напівважка вага.
Дуже, дуже важко.
8, 9, 10.
Та й 39 років ми розуміємо, що це, да, дострокова перемога.
Так.
Listen to me, окей? Окей. Потисни руки. Are you ready? Готовий? Перший раунд, бій!
Ну що ж, дорогі друзі, у нас тут міжнародне протистояння і просто від одного тичка трохи, да, поплив зараз наш гість Скотт Месон, але так трохи.
О, ну ні, ну що? Ні-ні-ні, ну так, звичайно, звичайно. Може, він підсковзнувся, я не знаю.
О!
О, ну це.
1, 2,
Дуже швидка така розборка
Боже, ну це.
3, 4, 5, 6, 7,
від дебютанта. Нормально так Антон працює.
Ну.
8, 9, 10.
Блін, людина стільки їхала.
І це дострокова перемога.
Перший раунд, бій!
А Ендрю не знає, що він проти депутата б'ється, да? <laughs> Да.
Недоторканність депутатська тут точно не діє.
Не спрацює. Так, ну що ж, дивимося, що депутат зараз більш хладнокровний і намагається зустрічати дуже грамотно свого опонента.
Власно
І зараз
Стоп!
працює, і мені здається,
гарна серія!
1,
це нокдаун точно.
Це прям гарна точка на
3,
Спочатку підготував цю серію
початку. Да.
5, 6,
кількома потужними влучними ударами з дистанції, а потім провів, так.
А потім набросав, да, накидав таку багатосерійну комбінацію.
go!
І зараз сам намагається відпрацювати.
Ось, 1,
Зараз є по корпусу потрапляння і
Там шию, здається, поцілив.
3, 4, 5, 6, 7, 8, fight!
я думаю, що це було дихалку. Сонячне сплетіння, да? Начебто так трохи збило дихання це Ендрю. І зараз Ендрю йде вперед, і все, да, це дострокова перемога депутата. Потрапляння від Віталія. Але тут вкладається вже Філ. О, прошу вибачення, свістольник Олександр. Да, піджимає, піджимає зараз Саша.
Так, намагається різати кути кияна. От хороший епізод для нього, двійка.
Оу, через руку зараз пропускає Віталій. І по корпусу, як зараз багатосерійно. О!
Вау!
1,
Який удар на
Та ви що?
2, 3,
зустріч!
Та ви що?
Фантастика!
4, 5,
Неймовірно!
І це нокаут.
6, 7, 8, 9.
Що ти будеш робити, Віталій Фіголь? Віталій Фіголь! Це просто неймовірний удар був.
Неймовірно.
Ну що ж, Панцирь проти Стаса, другий раунд. І тут перший пішов Стас і знову зарубилися на початку раунду в центрі міжкогону.
На. Пішов Стас, і оба.
Але така перспектива, що трохи вже...
О, куди він що це? Поплив, поплив.
Трохи, да, поплив Панцирь.
О!
Оце так поворот. Шатає, шатає зараз, ще трохи шатає, але Стасу треба допрацювати.
Стас, 19 років. Давай, Стас, ну ти можеш, можеш.
Допрацювати цей епізод. О!
Оце так дебютант! Станіслав вийшов на короткому повідомленні.
Просто, просто моща, моща.
Це що за тігр? Це що за тігр?
Давай, давай, Стас, включайся. Ну.
Важко зараз Панцирю, дуже важко, випала капа і...
Ой, важко. Випа, о, все, ну це треба зупиняти, треба зупиняти.
Капа, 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 капа. Є. Так, бій продовжується. Бій продовжується і Стас. Бачимо, як же передня ручка намагається і це. Закидує удари і Панцир.
О, обмінялися.
Обмінялись ударами, але вже не тримає, не тримає удари.
О, випала капа,
Я думаю, це вже все. Дострокова. Дострокова перемога. Я думаю, що це дострокова. Дуже важко, да.
Все, я манав.
Це перемога.
Боже, який красавчик, красавчик, красава, просто.
Це перемога. Красавчик. Хурція дуже непростий. Опонент дуже сильний, пересувається. І, о, здвоєний боковий у тяжкій вазі, друже.
Влучає боковим.
Це дуже, дуже рідкісна така ситуація. Зараз Рембо намагається йти вперед. І є. Був епізод, де він міг піджати Хурцію до мішків.
Підтискає Рембо.
Да.
Вичікує Хурція.
І по корпусу так пробив зараз Рембо.
Але це падіння, це, ну, не нокдаун, мені здається, не нокдаун.
Трохи, трохи, да. Спустився так Хурція, присів. Да, нам показує Хурція, що буде зустрічати лівою рукою. Саме чого треба мати на увазі Рембо, що ліва. Він навіть показує свої комбінації, якими буде працювати. Це просто подарок для Рембо. О, є потрапляння, і це по вуху! По вуху є нокдаун дуже важкий.
Нокдаун. Короткий боковий.
На коротке так, да.
Рембо запрошує продовжити.
Дуже важко зараз буде підводитись, але підводиться все. Ні, вже пливе. І це дострокова перемога! Да, підказує зараз Ростиславу, що треба міняти етажі, але Тимур в своєму стилі підбирається через глухий захист, але починає, відкриває.
Ростислав налаштований просто неймовірно. Подивись на його обличчя.
Да.
Заряджений просто, як на останній бій.
Намагається зараз підібратися, але Тимур у всій своїй красі.
Школу не проп'єш.
Да. <laughs> Красавчик. Неймовірно здивував так він Ростислава, але його стиль це через глухий кут. О! Ще одна туди залітає у виконанні Тимура. <laughs> Трохи здивований зараз Ростислав. Да, то есть Тимура це так зарядило. Непогано.
Заряджається він знову через глухий захист, перекривається, підбирається, качає корпусом і просто викидає свій поховальний такий боковий.
Але жорстко б'є, жорстко б'є Ростислав.
Да, намагається зустрічати, да.
Пропускаючи, Так, а це вже, мені здається,
О, а це вже, да, це вже
треба. Так.
початок кінця, але вже, да, кінець.
Треба завершити.
І так, дорогі друзі, перший раунд в чорних тейпах у нас. Ель Матадор проти дебютанта Михайла. І як гарно починав зараз Михайло, але Матадор пішов вперед.
О, Матадор
І ми бачимо, як він, пам'ятаємо, як він емоційно проводив свій перший поєдинок.
розбиває око. Угу.
Але тут і... О! Який обмін на зустріч пропускає зараз Матадор і падає в нокдаун.
Хоча я сижу тут, і мені таке відчуття, що Матадор вдарив сильніше.
Вдарив сильніше, але на зустріч, да, пропустив. І Михайло, так як для дебютанта, дуже гарно себе проявляє. Ще одне обмінюється ударами.
Опа, є.
Яка гарна заруба, вже є розсічення у Михайла під лівим оком. Прижимає зараз до мішків.
Прижимаю. Я ножкою держу, ножкою держу.
<laughs> Я думаю, оператори це заснімуть.
Щоб не...
<laughs> Знову пішов вперед і так. О, пропускає, але стоїть зараз Матадор і чіпляє його вдогонку лівим боковим зараз чіпляє.
О! О, серія! О, ну як? Як так буває? Матадор б'є, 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 три рази, три пари.
Яка міцна голова у дебютанта Михайла. Матадор зі своїми кувалдами. О! О!
Це щось...
Це що таке? Це які такі бокові, як він так викидає?
Як? Диви, диви, Матадор просто потрошку пливе, причому дуже серйозно.
Пливе, я думаю, це стоп, це стоп, це дострокова перемога.
Вау!
Що ж, друзі, заключний третій раунд. Спартак проти Романа. Зараз так,
Промах, промах, попадання від Романа.
але вже такі трохи затяжні удари. Важкі, зараз, да, трохи підшати.
Оу!
Зараз потрапляє Роман і несе Спартака.
Не може, щось не те, щось не те.
Має трохи секунд відновитися. Да, рефері продовжує поєдинок, але зараз для Спартака буде такий ключовий момент.
Я думаю, до першого удара.
Ловить аперкот і Роман намагається завершити цей поєдинок по корпусу.
Ой-ой-ой-ой-ой! О!
Знову відраховує нокдаун рефері.
Я думаю, зараз буде зупинка. Ну не можна, не можна, не можна. Ну він...
Тримається, тримається.
Ах! Він пошатається так. Ну це до перших ударів зараз.
Є. Продовжується поєдинок, але Роман, я думаю, буде зараз ставити заключну точку.
А ну.
Чи витримає це Спартак?
Не можна, не можна боротись, не можна.
Ну, трохи боротьби можна. <laughs>
Да, ну, це, знаєш, боротьба, відчайдушна боротьба. Ти вже нічого з цим не зробиш.
Відчайдушно, да, я розумію. Десь можна, да, перечекати таку бурю, але пробиває корпус, пробиває корпус.
О, да ну, просто, ну, корпус.
Це вже третій нокдаун за раунд. Третій нокдаун за раунд. Дуже важко зараз.
Ой, Вангурану хтось заплатить.
<laughs> У нас Скрипник Владислав проти вже нам відомого.
Тихо, тихо, Грегорі несе.
Грегорі несеться просто.
О!
Ти куди, Грегорі?
Да, і що? Опа, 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 опа!
Корпус, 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 корпус. І намагається.
Ну, все.
Дуже важко зараз дебютанту, там мішок порвався навіть.
Ну, все. Тихо, тихо. Да все, ти що сюди його?
Та куди? Та тормози, тормози, тормози.
Тихо, тихо. О!
Ти де ви такого пацана знайшли? Я в шоці. Зараз, ти знаєш, Владиславу треба перечекати цю бурю від Грегорі.
Мені здається, Владислав може здатися зараз, такі відчуття.
Ну що ж, треба Владиславу теж включатись в поєдинок, але Грегорі як несеться просто.
Ну, Грегорі поплив чуть-чуть, там кров.
Але як відпрацьовує по корпусу!
О, по корпусу!
І корпус голова, і просто намагався забити зараз.
Ну куди? Куди? Він уже хотів його добивати прям.
Є! Грегорі, ти що?
<laughs> Я думаю, зараз на нас запригне.
Та куди ти?
Тихо, тихо.
Та яка розмахайка полетіла, все, третій нокдаун же.
Оу! Що?
Three нокдаун.
Три нокдаун.
Да, все. Ти подивись на секунду.
Блін, це що це за боєць? Я його пам'ятаю.
Да, це він був. Це дострокова перемога Грегорі, блін. Що ж, бій починається, і як
Яка хороша серія.
Да, Гаррі намагався, так знаєш, відразу залетіти з ударом, але ми бачимо тонаж ударів за ці перші секунди поєдинку, тільки щільність поєдинку і як пропускає.
Яка щільність поєдинку! Ще влучає, ще раз влучає!
Гаррі пропускає!
Поцілив!
Зараз Максим йде вперед. І який обмін ударами зараз на першому раунді.
Що відбувається? Що відбувається?
Максим намагається. Але ми бачимо, що Гаррі, да, трохи помасивніше.
Слейтер багато не пропускав насправді, але все одно. Він горить цим боєм.
Важкі удари, але <laughs> яка їх кількість просто. О! Який важкий удар зараз пропускає на зустріч Максим. І непоганий епізод зараз для Гаррі. Намагався зараз так полуаперкотом підловити Гаррі свого опонента, але Максим зараз має гарний шанс.
Пішла заруба і хороший шанс для Макса.
Давай, Макс! Да, так в'яжить, в'яжить зараз Гаррі.
Слейтер в'яже, але аперкот вставив теж під час цього клінчу.
Да. Є! Оу!
Падає Слейтер.
О! Оце да! Ну, я думаю, за цей раунд, за початок цього раунду хлопці дуже вимахались. І зараз вже така буде битва за кислород.
Ой, зараз пропускає і Максим. Віддає він зараз просто заруба неймовірна.
Слейтер влучає!
Аперкоти від Гаррі. І намагався допрацювати цей епізод. Відраховує зараз рефері перший нокдаун. Але яка щільність поєдинку. Просто. Максим продовжує поєдинок. І як зустрічає Гаррі? Гаррі намагається відповідати. Рубляться просто в центрі. Це кінець першого раунду. Воу!
Нокдаун! Нокдаун!
Нокдаун, да, відраховує зараз рефері нокдаун і Максим якби не махав. Да, це зупинка! Це дострокова перемога. Зараз агресор підказує. Вітя, ти просто дивись, якими боковими, з якою серією залітає.
І це у нас
Вітя!
1,
нокдаун.
Маорі, просто оплески.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Оце так повернення. Які в нього були травми, який в нього був довгий застій, плюс служба. Ну, красавчик. Важковато зараз Чаку, але він підіймається.
Чак показує, що готовий битися, але рефері.
Десь там оступився, але ти бачив, як Хасбі зразу. О!
Куда? Куда?
Це що він закинув? Це що він закинув?
Куда?
Просто трьохочковий. Це дійсно трьохочковий просто закинув.
Це що за оверхенд? Куда?
Куда він його закинув? Дійсно просто.